По-перше, стосовно відповіді пана Галущенка. Мені 44 роки, але я чомусь з Тимуром Міндічем не знайомий. І я не знав, що всім, кому 52 роки в Україні, знають Тимура Міндіча. Тепер в мене конкретне питання до Прем'єр-міністра України. Шановний пане Прем'єр-міністр, як так сталося, що зарплата голови Укрпошти більша, ніж зарплата президента США? Це ненормальна ситуація. Я звертаюсь до вас, щоб урядом, вимагаю, просто вимагаю, щоб урядом була прийнята постанова обмеження зарплати чиновників і в держсекторі рівнем зарплати бійця на передовій. Не може чиновник в теплому київському кабінеті отримувати зарплату більше, ніж боєць, який ризикує своїм життям 24 на 7. Ми бачимо Смілянський, ми бачимо віджате державою Укрнафтобуріння з зарплатою 1 400 000 гривень. До речі, як так віджали і нищиться зараз це підприємство. Вимагаю від вас реакції на це і відповіді зараз. Дякую.